Максименко Максим, тренер команди Десна-Belintech. Вітаємо вас з перемогою. На перший погляд по рахунку може здатися, що доволі легка вікторія у вас сьогодні, але чи вдалося Альянсу завдати вам проблем сьогодні?
Дякую за привітання, дякую команді «Альянс» за гру. Дуже гарний колектив, досвідчені виконавці є в команді. Що з приводу нашої перемоги, то ну, команда «Альянс» на початку дала нам відчути, що є в нас деякі проблеми. Але дякуючи воротарю Варібану Артему, він декілька моментів, ну, я можу сказати, стопроцентних витащив. І ну, кінцівка показала, да, що витащив тоді, коли треба. Ну, в принципі, виконали все, що запланували, але все-таки працювати надалі треба більше.
Барібан дійсно сьогодні на високому рівні відіграв, і от в коментарях під, під трансляцією було питання, чи дійсно чи Барібан настільки класно грає сьогодні у рамці воріт, чи це Альянсу настільки не щастить? Як, яка ваша думка на рахунок цього?
Не можу вам сказати. Десь щастило і нам. Мабуть, вже і Артем був поза грою. Альянсу, мабуть, в деяких моментах і не пощастило. Ну, перемагає сильніше.